What are you doing, Marv?
Ти що надумав? Гаррі, не ворушися.
Marv?
Не ворушися.
Marv, what are you doing?
Що ти робиш?
Marv.
Я вбив його? Вбив? Де він?
Never mind.
До біса. Ось тобі, козел.
You jerk! Get the kid!
За ним, мерщій, хапай його.
Ні!
Марве, що ти робиш?
Гаррі, не рухайся.
Марве?
Лежи. Тихо.
Ти що задумав, Марве? Марве?
Я вбив його! Я вбив його! Де він? Де він?
Яка різниця? Ось тобі, бовдуре! За малим! Мерщій! Хапай його!